Перше запитання щодо здоров'я футболістів, в якому взагалі стані команда підійшла до цього першого матчу сезону?
Ну, рахунок показав на табло, в якому стані підійшли. Те, на що сьогодні заслуговували, те й отримали. Звісно, що дається взнаки нам минулий сезон. Не безпідставно ці останні 2 місяці попереднього сезону дуже багато матчів, і зараз, тільки зараз, на початку цього сезону, відразу в гравців пішли травми. І, як то сказати, що сезон не почався, а в нас вже великі кадрові проблеми, але це наше командне, з цим треба розбиратися, з цим треба грати, бо від цього ніхто не застрахований. Тому дай Бог, щоб ці травми нарешті закінчилися. Тому, як показала гра сьогодні, ну важко, важко. Нам ще далеко ми від оптимальної форми і потрібно нам шукати свою гру, та, що була у нас в попередньому сезоні.
В четвертій поспіль грі команда не може обіграти «Сокіл». Це якщо так говорити про більш віддалений такий термін. Чому саме «Сокіл» таким незручним суперником зараз є для «Кардинала»?
Ну, саме так говорив перед грою команді, що в попередньому сезоні не обіграли жодного разу «Сокіл». Да, на виїзді зіграли дві нічиї. Ті потрібні нічиї, які нам треба були вдома, коли грали, вже там грав другий склад, але це не зменшує заслугу «Сокола». Сьогодні вони перемогли цілком заслужено. Така команда фізична, сама не грає в футзал, не дає грати, грає, ну, такий агресивний, і ми більш хочемо грати більш технічно, але кажу, в тому стані, в якому ми зараз знаходимося, поки фізично ми не готові, і команду «Сокіл» ми, як показав сьогоднішній результат, обіграти поки не можемо.
Як психологічно будете готувати команду до наступного матчу? Ну, почали сезон з поразки, як тепер відновлюватись будете?
Ну, прикро так починати сезон з поразки, тим більше у себе вдома з таким рахунком. Але бентежить те, що не змогли забити той м'яч, хоча при рахунку 1-0 були у нас стандарти, да, з гри нас моментів практично не було, але зі стандартів ми мали свої моменти і могли зрівняти рахунок. Теж на п'ятого вийшли, теж при 2-0, теж мали дві комбінації, хоча б забити, на жаль, пропустили третій, четвертий. Зараз, хлопці, поговоримо. Я думаю, всі все розуміють, всі знають, що тепер в цьому сезоні на нас будуть налаштовуватися в два рази більше, тому що «Кардинал» вже команда показала, що команда може давати результат, і тепер кожна команда буде, ну, максимум прикладати зусиль, і для нас прохідних матчів в цьому сезоні не буде.